Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. І сьогодні в нас мова буде йти про такі прикраси із соломи, як ангелочки або пташечки. Як ми його назвемо, це не має великого значення. Зараз стали дуже в тренді, дуже популярними прикраси із соломи, ось такі обереги-ангелочки. І я хочу показати, як я їх роблю. Для виготовлення такого ангелочка для нас треба попередньо замоченої житньої соломки. Соломку я замочила, підібрала більш-менш однакову товщину, щоб у нас була. І зараз будемо з вами робити такий ангелочок. Починаю робити ангелочка я з крилиць. Для крилиць, ще не сказала вам, буду використовувати нитку бавовняну, ось таку десятого номера, тому що нам треба таку, щоб не рвалася ниточка. І декорувати буду звичайними акриловими нитками голубого і жовтого кольору. Ну, так само для нас треба ножнички. Так ось, я беру для крилиць вісім ось таких не дуже довгих соломинок. Підрівнюю їх. Вони будуть рівнятися ще в процесі, але беру приблизно посередині, тримаю добре ось так пальцями і беру ниточку. Беру ниточку, накручую посередині цю ниточку, зразу крепко не підтягуючи, а просто обведу декілька разів, старатися, щоб більш-менш соломинки були паралельно одна до одної. Ще один раз обкручуємо. Цього хвостика ми будемо притримувати, щоб він нам не, нікуди не поїхав. І пальцем так само притримуємо ось цю середину цих, де ми скручуємо. Вони у нас повинні ось так розділятися. Ще один раз тако замотаємо і ще раз добре-добре скрутимо. Підтягнемо до максимуму. Чому соломка в нас має бути намоченою м'якенькою, щоб нитка її не перерізала. Тут ми його зв'яжемо, скріпимо, щоб воно було трималося.
Ось таке віяло у нас вийшло. Тепер ми будемо зразу ж їх декорувати. Для декору ми використовуємо ось такі акрилові ниточки. І що ми тут робимо? Беремо кінчик нитки, тримаємо ось цим пальцем і починаємо обмотувати поперемінно. Одна соломина туди, одна туди, одна туди, друга туди. Доходимо до кінця і в зворотньому порядку забираємо соломинки ті, яких ми ще не обвели. І трошечки підтягуємо, пальчиком придушуємо, щоб вони добре нам утворили таке віяло. І будемо з вами робити намотування до тих пір, поки воно буде гарно задекоровано. Так, ми намотали на одному боці, на одному крильці намотали і закріплюємо ниточку. Тут підтягуємо, щоб воно все акуратненько було. Ось так у нас вийшло. Те саме зараз будемо робити з синьою ниточкою. Так само ми тримаємо його її пальчиками і намотуємо ось в такому порядку, ніби плетемо корзинку. Теж стільки, скільки, яку смужечку ми тут захочемо мати, широку чи вузьку. Так само робимо з обох боків, підправляючи, щоб ниточка лягала щільненько і щоб ці наші соломинки були ось так розправленими. Ну що ж, крильця нашому ангелочку ми зробили, покладемо їх, тепер будемо робити самого ангелочка. Соломинки, вони тут мокренькі, то вони розправляться, ляжуть правильно. Тепер робимо самого ангелочка. Для самого туловища ангелочка ми беремо десять соломинок. Також бажано брати солому всю приблизно однакової товщини. Що ми робимо далі? Ми будемо формувати голову. Для цього ми Заводимо ниточку десь між соломинки, ще раз між соломинки, щоб у нас вона там закріпилася. І е, робимо такі, декілька разів прокручуємо, підтягуємо, прокручуємо, підтягуємо, щоб у нас утворилася така собі тут бурулючка. Соломинку робимо настільки тут її довгою, наскільки ми хочемо, щоб у нас була розміром голівка в ангела. Я отак переплутаю його поміж цими соломинками і буду відрізувати. Добре затягую і буду відрізувати. Потім це все заховається. Тут, щоб у нас оці соломинки були більш-менш рівненько, ми їх теж так трошечки підрівняємо і таку трошечки округлу форму для них придамо. Далі ми будемо всі соломинки по кругу загинати донизу. Ось так будемо робити таким, щоб у нас головка була об'ємнішою, ми її отак туди, ці соломинки, які ми залишили на голову, ми їх будемо тако трошки ховати, приховувати, старатися, щоб ті коротенькі в нас заховалися повністю. Ось так будемо підпихнемо його десь тут трошки. Все, ми ті соломинки всі загнули і знову ж беремо ниточку і обмотуємо нашу голівку там, де в нас закінчуються оці коротенькі соломинки, щоб нам зробити для нього шийку. Ось так, бачите, притискаємо гарненько. О, притиснули. Ну, тут я зав'язую завжди вузлик, щоб воно добре трималося. Ось така тепер у нас заготовочка получилася. Я зразу, щоб потім не вже по готовому ангелочку не крутитися, я зразу, на, щоб заховати оту білу ниточку, бо він же ж у нас патріотичний, я відразу намотую тут жовтою ниточкою, декорую його, щоб воно, ось так як у тому я зробила, щоб воно у нас тут була схована та ниточка. Все, я так само зав'язую вузлики.
Все, друзі, тепер ми будемо формувати туловище і будемо заправляти крильця. Для цього нам треба ці соломинки поділити порівну. Тут у нас було десять соломин, тобто буде у нас п'ять іти наперед і п'ять залишиться ззаду. Тоді ми беремо свої крильця, заправляємо туди, добре, тісненько туди їх заправляємо, дивимося, щоб вони були у нас по центру, і беремо білою ниточкою. Чому я використовую цю хебешну нитку? Щоб міцно його зв'язати, тому що акриловою ниткою ми так його не зв'яжемо. І тісненько, ось там геть попід самими крильцями, так обмотуємо декілька разів. О, і починаємо придавлювати. О, можна повернути в зворотньому напрямку, щоб нам ще тут трошечки розправити ось пір'ячко на цьому хвостику. Добре-добре підкручуємо і також зав'язуємо вузликом і обрізаємо цю білу нитку. Тепер, друзі, ми бачимо, що в нас ось ця, цей хвостик чи спідничка, чи як це буде називатися, трошечки задовге, і щоб воно нам не мішало для декорації, ми його можемо трошечки укоротити. Ось так соломинки собі звідси відріжемо, потім ми його будемо ще формувати, рівняти, але поки що я його укорочую, щоб мені не чіплялося. Так само зараз задекорую поясочка синьою ниткою. Там у нас задекоровано жовтою, тут задекоровуємо синьою. Ось так, щоб у нас не видно було тієї білої ниточки. Ось. Далі ми беремо пальчиком великим, притримуємо ось ці всі соломинки, так, щоб вони таким віялом були, і декоруємо далі жовтою ниточкою, починаємо знову переоплітати наш хвостик.
Щоб він у нас получився ось такий. Спочатку жовтою, потім робимо синьою. Тут головне вже перші два ряди зробити, а тоді воно вже ниточка сама знає, куди для неї повертати. Ну от, друзі, ось такий ангелочок у нас получився. Форму крилиць можна придати різну, можна зробити коротше, можна зробити довше. Воно ще соломинки у нас ще мокрі. Ми їх можемо посушити в теплому місці, а можна просто приложити чимось важкеньким, якусь щось таке з кілограмове якесь положити на цього ангелочка, і він зафіксується і буде дуже гарною прикрасою для вашої ялиночки. Якщо вам корисною був такий майстер-клас, то, будь ласка, поставте пальчик догори, напишіть мені коментар, і я надіюся, що ви до наступного нового року, до наступного Різдва научитеся робити такі солом'яні прикраси, і воно вам знадобиться. Всім бажаю гарного, мирного дня і здоров'я!